Вітаю, друзі! Ви на телеканалі «Конкурент Україна». З вами у студії Євгеній Мікоян і ви дивитесь програму «Прайм-Тайм». Сьогодні до нас доєднається полковник запасу Зе Ес У Сергій Грабський. Вітаю, пане Сергію, слава Україні!
Мої вітання, героям слава.
Пане Сергію, нещодавно ми бачили дуже цікаве повідомлення про те, що третя штурмова окрема бригада здійснила історичну операцію, власне, захопивши позиції ворога виключно за допомогою дронів та роботів. Про це писали в іноземній пресі. І, знаєте, останнім часом взагалі, якщо подивитись, іноді деякі моменти видаються як у фантастичних фільмах. То операція «Павутина», так, зараз взяття позиції лише за допомогою дронів. На вашу думку, наскільки такі технологічні інновації змінюють тактику ведення бойових дій на фронті? Чи можемо ми очікувати, що це буде новим стандартом майбутнього?
То, що це буде новим стандартом майбутнього, у мене немає жодних сумнівів. Але питання, коли будемо говорити про таке майбутнє. На жаль, я маю так от тверде переконання, що це далеке майбутнє десь років через тридцять-п'ятдесят. Як би це дивно не звучало, тому що, тому що треба розуміти, що разові акції такого обмеженого характеру, вони не можуть вплинути на ситуацію загалом на лінії фронту.
Це...
Це перше. По-друге, розумієте, в чому справа? Основа любої війни – це люди. І ми можемо безкінечно говорити про те, які там технологічні комплекси працюють, що там здійснюється і так далі, але за всім за цим стоять люди. І для того, щоб це зробити масштабним, треба відповідно мати а, певну кількість фахівців. І таких фахівців дуже багато. Тому і йдеться про те, що, безумовно, це майбутнє, безумовно, ми будемо бачити це більше і більше, але ну, все впирається в те, наскільки ми забезпечимо ці задачі людьми, операторами, якщо хочете, техніками, які будуть обслуговувати ці комплекси. Це впирається в людей, і тут виникає багато питань.
Ну ось, до речі, дійсно про те майбутнє, яке може настати, так, якщо говорити ось з такої сторони інновацій технологічного прориву, як ви кажете, можливо, через тридцять років так штурмувати позиції будуть дрони на дрони, так, роботи на роботи, це всяке може бути, проте ось такий неприємний момент, що без дронів уже війну важко уявити сучасно, так? І ось, власне, ми бачимо зараз дуже масштабні атаки, зокрема, ось на ніч дев'ятого липня була одна знову, знову антирекорд, одна з наймасштабніших атак. І росіяни, на жаль, дуже швидко почали вчитися виробляти велику кількість дронів і, як повідомляють, те, що до осені Росія зможе запускати зараз до тисячі дронів. І от, на вашу думку, Ну, гаразд, так. Дрони – це не балістична ракета, тут не треба Петріот, це збивають іншими засобами, але все ж тисячу дронів за ніч. Які це несе м, ризики для П П О і взагалі, е, от, які, як це змінить ситуацію в небі?
Ну, давайте скажемо так. По-перше, я маю глибокі сумніви, що будуть щоночі запускати по тисячі дронів. А, тому що навіть для того, щоб запустити таку рекордну кількість дронів, росіянам знадобилося кілька днів. А перед цим вони запускали десь п'ятдесят, вісімдесят, максимум сто - сто десять дронів. А по-друге, треба розуміти, що є певні обмеження, і знов ті обмеження таки стикаються з тим, наскільки ці дрони будуть керованими. Тому що, знаєте, якщо їх дуже багато, ну, починається хаос в повітрі. Тобто, як розподілити ресурси, як виділити і визначити певним дроном, певним групам певні задачі. А, плюс, ви знаєте, навіть сьогоднішня атака показала, що з тих більш ніж сімсот дронів бойових було тільки триста. Решта, за свідченням, за свідченнями представника військово-повітряних сил, це були дрони-обманки. І їх задача була, скажімо так, відвернути увагу, роззосередити увагу і примусити нас використати максимум боєприпасів. Я маю переконання, що росіяни так і будуть діяти в такому приблизно алгоритмі, тобто не йдеться про те, що ми будемо використовувати, вірніше, вони будуть використовувати там тисячу ударних дронів. Йдеться про, трошки про меншу кількість, тому що ну, це все ж таки, вибачте, гроші. Ну і те, що ми говорили з вами в попередньому блоці, люди, для цього треба мати відповідну кількість фахівців. Росіян, е, не все, в росіян не все так безхмарно для того, щоб забезпечити це. І останнє питання. А, ви знаєте, чомусь а, мені всі ставлять питання, виходячи, ну, як би так сказати, з боку сторони, яка атакує. Але скажіть, будь ласка, хіба Україна не робить певні кроки для того, щоб, ну, скажімо, нейтралізувати цю загрозу, як це сталося сьогодні, буквально сьогодні? Подивіться, яка кількість дронів була подавлена системами радіоелектронної боротьби. Подивіться, яка кількість дронів була знищена на місці так званими кінетичними дронами. І це тільки початок. Це тільки початок.
Кінетичні дрони – це що, пане Сергію? Це ви маєте на увазі...
Кінетичний дрон-перехоплювач.
Так, розкажіть, будь ласка. Угу.
Кінетичний дрон або дрон-перехоплювач, суть його дії полягає в тому, що він атакує ворожий дрон і знищує його в повітрі. І це надзвичайно важливо, тому що ви самі прекрасно знаєте, багато фактів цьому є підтвердження, що підбитий дрон може впасти і вибухнути на землі. А для росіян це і є досягненням задачі. Тобто цей дрон, якщо він падає в густонаселеному місті, то відповідно росіянам неважливо, чи він попав умовно в якийсь військовий об'єкт, чи він влучив а, в міську забудову.
Це все одно той самий результат. Тому ми і прийшли до філософії того, що дрони мають бути знищені в повітрі. Навіть якщо щось падає, то це падають, ну, просто залишки дрона, які е, порівняно з тим, що може відбутися, не становлять такої критичної загрози.
Не несуть в собі вже бойової частини, правильно?
Є ще один нюанс. Там залишки просто так, уламки дронів падають, які не можуть вибухнути. І так, це сміття. Це сміття може, ну, вибачте, як цегла, що падає з даху, трошки по, поранити, але не вбити. А, і е, останнє питання. Знаєте, є така фраза дуже цікава. Треба вбивати лучників, а не намагатися е, ухилитися від стріл. Чому це важливо? Тому що, ну, ми прекрасно знаємо, що ті райони, з яких росіяни здійснюють запуски цих дронів. Проблема в тому, що сьогоднішньої зброї нам недостатньо і вона не є ефективною для того, щоб наносити упереджувальні удари по тих локаціях. Але ж ми не стоїмо на місці. Ми говоримо про те, що на сьогоднішній день десь приблизно до кінця року, ну, нам так обіцяють, я маю надію, що бодай хоча б половина від того буде, і це вже буде великий успіх, як мінімум три тисячі ракет будуть випущені. В чому принцип? Чому неможливо зараз перехопити дрони? Ми прекрасно знаємо, що, наприклад, о вісімнадцята п'ятнадцять, ну десь буквально, ну десь зараз, поки ми з вами говоримо, десь умовно з миса е, Чауда або там в районі Приморсько-Ахтарська запускаються дрони і вони летять. Ну, цілком природньо, що ми їх не можемо збити. Верніше, не можемо знищити е, їх під час запуску, тому що для цього треба визначити район, запустити, а наш дрон прилетить там тільки через пару годин, коли там вже на місці нічого не буде.
До речі, це яка відстань, пане Сергію?
Тобто ми маємо...
Ну, від території України до локації запуску?
Ну, це залежно від того, про яку локацію ми конкретно говоримо. Тобто, якщо ми говоримо про Приморсько-Ахтарськ, ну, знову таки, що таке територія України? Йдеться про Харків, наприклад, це одна, а Херсон – це трошки інше. Ну, скажімо так, в середньому від Вінниці, від Вінниці, ну, десь, десь кілометрів вісімсот.
Угу.
Тобто це, це десь дві з половиною години, а то й три години льоту. Відповідно, самі розумієте, що цьому можна буде запобігти. Але е, суть нашої тактики полягає в тому, що ми зараз напрацьовуємо кількість і виробляємо кількість ракет для того, щоб наносити блискавичні удари, які унеможливлюють ухилення ворожих об'єктів від наших ударів. Тобто така ситуація. Тому це ще один фактор того, який каже, що, свідчить про те, що росіяни, ну, навряд чи зможуть запускати дрони. Ну і давайте не забувати, що до тих трьох тисяч ракет додається, що, якщо я не помиляюся, ще порядка тридцяти тисяч дальнобойних, дальнобійних дронів, які будуть використовуватися якраз по таким об'єктам. І ми вже напрацювали дорожку до Алабуги. Я думаю, що ми будемо працювати далі. Ну, а наша розвідка буде вишукувати нові локації, де ці дрони будуть збиратися. Тобто війна триває, але не треба, знаєте, ну, наділяти, на моє переконання, Росію, знаєте, таким демоні, демонічним духом, що вона може робити все, що завгодно. Ні, шановні друзі, вона не може робити все, що завгодно, і ми є цьому запорука.
Ви, до речі, влучно зауважили про те, що багато дронів, серед цих були дрони, ну, як так називаються, дрони-пустишки, так, без бойової частини. Їхня задача дійсно це просто вичерпання сил українського П П О та відволічення власної уваги. А ось мене цікавить таке питання взагалі, а з точки зору ось складання, конструювання по часу зробити от такий от дрон-пустишку, так, і бойовий дрон, це ідентичний час, чи все ж вони можуть більше, більше і швидше робити дрони-пустишки ось ці?
Ну, звісно, дрони пустишки робити більше, тому що там не потрібно, знаєте, така деталізація по виробництву. Не та культура зборки вимагається для того, щоб зробити цей дрон-пустишку. Не та кількість навіть двигунів там потрібна і відповідні там тести з аеродинаміки для того, щоб відбалансувати, відцентрувати його, там не проводяться. Ну і плюс, самі розумієте, що навіть для того, щоб встановити боєголовку на дрон типу, я не знаю, як їх називати, шахед, герань, ну давайте по-старому шахед. Для цього так само потрібен час, для цього потрібна інша логістично-виробнича дія. Тобто боєприпас треба вибухівку довести і встановити, що так само забирає певний технологічний час. Таким чином, так, збирання пустишок, воно виглядає значно простішим порівняно з тим, що ми говоримо про бойові дрони.
Ви правильно зауважили, що не варто настільки аж демонізувати ворога, так, певні успіхи є, проте так варто звертати увагу також на успіхи з нашої сторони, так і, власне, наші досягнення. І ви, я знаю, коментували те, що, в принципі, Зе Ес У на Сумщині їм вдається відтісняти ворога, не давати просуватися, захоплювати території. От ви, як ви взагалі оцінюєте поточну стратегію Росії щодо атак? І чи свідчить ситуація поточно на Сумщині про зміну динаміки на інших ділянках фронту?
Ну, ви знаєте, якраз Сумщина не є тим показником, який може використовуватися як такий маркер того, що відбувається на лінії фронту. Я б сказав, Сумщина є класичним прикладом, я про це говорив дуже багато разів, оперативного маскування дій противника, відволікання сил ворога, тобто українських сил і українського суспільства від дійсних намірів противника. Сумщина – це так, знаєте, ну просто епізод, і від самого початку я досить в агресивній манері стверджував і наполягаю на цьому, що не йдеться про те, що ми маємо якийсь новий напрямок наступу противника, який бажає захопити Суми. Звісно, він хоче захопити Суми, але ж хто йому дасть?
А тому зроб-, робимо, як то кажуть, пару кроків назад і дивимося, що відбувається. І це дуже цікаво, тому що, попри те, що нас, знаєте, лякають якимись там наступами на Сумському, на Харківському, на Запорізькому напрямку, найбільша кількість військ противника зосереджена саме на Покровському напрямку. Я про це кажу більш ширше, це Донецький напрямок. Наскільки найбільше? Ну так, щоб було зрозуміло, кількість військ, яка атакувала Україну двадцять четвертого лютого двадцять другого року, складала сто шістдесят тисяч. А тільки на Покровському напрямку, і, і цей, ці сто шістдесят тисяч були розмазані на а, відстані десь приблизно півтори тисячі кілометрів. Це про щільність, про бойові порядки. Чому, якщо ви подивитесь ті виступи, які я робив перед вторгненням, я одразу казав, ну, з військової точки зору це виглядає абсолютно безглуздо. А тепер повертаємося до того, що ми маємо. Генерал Сирський озвучив дуже конкретну цифру – сто десять тисяч російських військ на Покровському напрямку. Уявіть собі, на відстані десь приблизно сто-сто десять кілометрів ми маємо угрупування в десять дивізій. А порівняно з цим, що можна говорити про Сумщину в такому разі? Відволікання, очевидне і чітке, чітко е, означене відволікання з метою, там, е, якщо просування, то створення певних буферних зон. Це те, приблизно, що ми робимо зараз буквально в Брянській і Курській області. Так само створюємо буферну зону, використовуючи обмежену кількість військ. Чи вторгнення наше в Курську та Брянську, вибачте, Білгородську, Білгородську, звісно, область, означає, що ми підемо на Курськ і на Білгород? Ну, звісно, ні. Так само і Сумська операція, вона до того не вела. Далі ми бачимо ситуацію, за якими противник має так званий другий напрямок головного удару, який вписується в так звану стратегічну концепцію а, цієї кампанії. Це Лиманський напрямок, де противник відчайдушно рветься а, на північ від Лимана для того, щоб обійти наше угрупування, притиснути до а, Сіверського Донця, обмежити їх постачання і видавити нас з цієї ділянки фронту. Це надзвичайно важливо зрозуміти, тому що противник при цьому діє в парадигмі тої стратегічної задачі, яку йому, яка була поставлена йому ще в квітні двадцять другого року. Захоплення всієї Донецької області. І я наполягаю на тому, що саме ця задача є основною, навкруги якої а, формується сьогоднішня тактика ворога. Так, ви можете мені сказати, а ось є просування по напрямку на Дніпропетровську область. Якби Дніпропетровська область була таким важливим напрямком на сьогодні, то, відповідно, там була відповідна кількість військ. Це те, про що ми з вами говорили багато разів, ну, навіть на початку нашої сьогоднішньої зустрічі, що основа любої армії – це люди.
Основа любої армії – це підрозділи, які готові воювати і можуть воювати. Відповідно, це є, знаєте, дуже таким об'єктивним маркером, який каже, що ні, Дніпропетровщина не є на сьогоднішній день основним а, напрямком докладання зусиль противника. Навіть з точки зору а, обрахування кількості бойових зіткнень на Покровському та на інших напрямках, окрім Лиманського, так ось на Покровському напрямку на порядок більше бойових зіткнень. Тобто йдеться про сорок-п'ятдесят, в той час, коли на тому ж самому Сумському напрямку чотири-п'ять. Знов таки, я кажу чисто приблизні цифри, можна навіть взяти сьогоднішні дані, ну, ближче до вечора і подивитися, яке буде співвідношення. Але повірте мені, воно не буде відрізнятися від того, про що ми зараз з вами говорили. На порядок. І це, власне, і є тим підсумком, про який я хотів сказати. Противник продовжує діяти в межах визначеної, визначених задач кампанії. А саме діяти на Донецькому напрямку. Все решта – це другорядні напрямки або демонстраційні напрямки, на які треба звертати увагу. Вони для нас є досить дошкульними, але вони не є місцями докладання основних зусиль противника.
Гаразд, я пам'ятаю, що на початку повномасштабного вторгнення так дуже часто, коли аналізували, завжди охарактеризовували так: або знаходиться нинішня ситуація в атаці, або в обороні. Станом на зараз, на ось на основному напрямку, на основних напрямках, які ви вказали, так, ми знаходимося в оборонній позиції.
Ми зараз ведемо стратегічну оборонну операцію. Разом з тим, я підкреслюю на двох словах, вашу увагу на двох словах: стратегічна і оборонна. Стратегічна оборонна операція так само передбачає контратакувальні дії військ з метою нанесення максимального ураження противника. Там, де ми можемо контратакувати, ми, ми контратакуємо і будемо контратакувати, наносячи противнику великі втрати. Тому, знаєте, ну не можна це розділяти, там, от ми тільки наступаємо, тільки обороняємось. В сьогоднішній динаміці бойових дій наступом рахується просування трьох-чотирьох осіб, що для мене було таким, знаєте, трошки шоком, тому що для мене наступ – це трошки інші параметри і трошки інші обсяги залучення особового складу, озброєння і техніки. А зараз наступ здійснює три-чотири особи. Я навіть можу процитувати вам, вам одне із зведень, яке я іноді, ну, регулярно отримую. Противник здійснював наступ а, силами одного мотострілецького відділення, мотострілецького відділення без е, техні-, підтримки і залучення озброєння і техніки. Це наступ рахувався.
Угу.
От таке от. Тому е, бої зараз тривають, і основа цих боїв саме матінка піхота, е, яка підтримується і дронами, і артилерією, і де можливо, хоча ні ми, ні противник не можемо використовувати танки е, повсюдно, броньованими машинами. Хоча ми більш якісно використовуємо наші броньовані машини, зокрема такі як Бредлі.
Ну, до речі, ось ця ситуація, що ви кажете, мотострілкові, так, я просто пам'ятаю, не так давно в мене була розмова з одним з офіцерів бригади «Рубіж», і вони якраз розповідали про те, що на їхньому напрямку, зокрема, дуже багато з'явилось ворогів на мотоциклах, і в них теж одна-дві людини може так от проїхати, десь вглиб заїде, там, відповідно, з ним вже розберуться, але, як ви кажете, що вже рахується за прорив, напевно.
Ви знаєте, от, до речі, мені було дуже цікаво було почути вашу думку і що вам сказав той офіцер бригади «Рубіж» щодо використання мотоциклів.
Він сказав, що якщо брати з точки зору Б П Л А, це незручна мішень і ціль, тому що все-таки вони більш мобільні, ніж важка техніка, в цьому є свої нюанси, проте е, їх не так легко засікти е, в русі. Е, проте, враховуючи ландшафт, враховуючи все, що йде робота якоїсь артилерії чи скиду з Б П Л А, е, і враховуючи людський фактор, ну, значна частина людей просто навіть не доїжджає до позиції. Е, проте, час від часу ось ці одиночні прориви бувають, і іноді навіть їхня задача цих ворога, задача стоїть не доїхати до позиції, а десь прорвати і поїхати вглиб на пару кілометрів, але це там може бути декілька людей, декілька осіб.
Ви бачите, наскільки це небезпечно? Тому що, пане Євгеній, друзі, треба розуміти, ну не існує на сьогоднішній день єдиної лінії фронту. Не існує, знаєте, тих сотень кілометрів траншей, які вириті і там бігають якісь солдати. Нема кому бігати, вибачте. Є опорні пункти, між якими противник може просочуватися, і з цим пов'язаний той сталий тиск, який здійснює ворог на наші позиції, не рахуючись втратами. Саме тому ви зараз просто яскраво проілюстрували тактику дій противника, завдяки якій йому вдається просуватися. Просуватися вглиб нашої території.
Ну, власне, така характеристика і була. М'ясний штурм і на авось. Ну, я навіть, якщо не помиляюсь, дослівно так навіть вживали цей термін.
Ну, я вам просто, я вам просто іншу статистику назву. М'ясні штурми і на авось вони були і попередні місяці. Тільки якщо після тих м'ясних штурмів залишалася одна людина, то після цих штурмів залишається дві-три людини. Тобто, вибачте, час на накопичення ресурсів зменшується в рази. А це досягається наступним. Тобто, як ви кажете, на авось прорвалися, ну не зовсім на авось, вони прориваються, десь зосереджуються поблизу наших позицій, які піддаються постійному удару артилерії, дронів, мінометів і так далі. І потім уявіть собі, коли на наших позиціях залишається двоє-троє бійців, на них кидається група в п'ятдесят чоловік. Оце те, що називається тактика. Тому недооцінювати її не можна. Тому недооцінювати таке поняття, як мотоцикли злочинно.
Абсолютно з вами згідний, що будь- будь-яка людина з автоматом ну, в контексті ворога – це вже загроза. Пане Сергію, у мене щось таке питання, ви дійсно сказали за накопичення ресурсів, так? І ось не так давно м- була така в певній мірі новина шокуюча, да, що ніби допомога від США Україні зупинена. Там були різні версії до того, що Пентагон сам це вирішив без прямої вказівки. Потім Дональд Трамп втрутився, сказав, це, це має бути, люди помирають, це треба зупинити, я передам зброю. І, власне кажучи, офіці... офіційно Держдеп США він заявив, що розморожена допомога для України, почали передавати, проте пишуть таке повідомлення, що діло навіть не в тому, що затримали тих там тридцять ракет для Петріот чи десять ніби які ще мають передати за обіцянкою Трампа, а що Україна насправді за цей період не, не за період заморозки, взагалі за цей період ще не отримала зброї на двадцять-тридцять мільярдів доларів. І це досить широка може бути номенклатура озброєння. На вашу думку, чи дійсно ми якби готуємося отримати значне поповнення?
Ви знаєте, важко сказати. Важко сказати. З одного боку, так, цьому є всі всі передумови, тому що ми розуміємо, що е, певні обсяги зброї були вже законтрактовані, і їх виробництво продовжується, як мінімум до вересня місяця ми маємо отримати е, значні обсяги озброєння бойової техніки і боєприпасів, але наскільки це буде практично реалізовано, ну, час покаже. Час покаже, і саме розумієте, для нас, ну, кожний долар важливий, тому що він дозволяє нам боротися з ворогом. А, я завжди підкреслював, що Сполучені Штати залишаються нашим союзником. Сполучені Штати, підкреслюю ще раз, Сполучені Штати залишаються нашим союзником. Ну, а то, що дії адміністрації поточної, вони трошки непередбачувані, ну, таке життя. В будь-якій країні люди можуть вибирати, ну, скажімо так, не дуже компетентну владу. Тому це допустимі флуктуації, але підкреслюю ще раз, ми, ну, в мене немає жодних сумнівів, що зброя буде передаватися. Знаєте, що є цьому яскравим підтвердженням? Передача інформації. Якби не було, якби був план не передавати нам зброю, побачте, будь ласка, який сенс передавати нам інформацію? Нашу продовжувати агонію. Перекрив, як то кажуть, надходження даних, і зброя, в принципі, не потрібна, тому що куди ви її будете стріляти? А передача інформації не припинилася не на секунду.
Це треба розуміти. Тому, знаєте, попри те, що я так само дуже, скажімо так, обережно і скептично відношуся до слів президента Трампа і адміністрації Білого дому, і є переконаним прихильником того, що нам треба нарощувати, а, наш внутрішній бойовий потенціал, б, нарощувати співпрацю з нашими союзниками і потенційними союзниками в Африці, в Південній Азії, в Латинській Америці тощо. А ми маємо працювати з американською адміністрацією, яка є, вони є представниками народу Сполучених Штатів, який нас, безумовно, підтримує, і саме ця підтримка громадськості Сполучених Штатів не дає, ну, певним діячам, ну, скажімо так, згорнути нашу допомогу для України.
В цьому контексті особисто я з вами абсолютно погоджуюсь. Дійсно, треба розрізняти політичні заяви і реальні вчинки, так? Тим паче, дійсно, як ви кажете, кожен долар і кожна, кожен патрон навіть підтримки в даному контексті для України дуже важливі. Дякуємо, пане Сергію, за цю розмову. Слава Зе Ес У, слава Україні!
Слава силам оборони! Давайте не будемо їх ображати. І героям слава! Всім нашим дівчатам і хлопцям слава!
А я нагадую, з нами на зв'язку був полковник запасу Зе Ес У Сергій Грабський. Побачимось на «Конкурент Україна».